Прогноз погоди в Україні на два дні з третього по четверте січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Сильний мороз несподівано з'явився на погодних картах. Це дійсно неочікувана новина, адже всі відомі мені прогнози пророкували плюсову погоду увесь січень дві тисячі двадцять четвертого року. До слова, заморозок очікується до мінус сімнадцяти градусів. Так холодно буде лише у двох областях, яких саме розповім трохи згодом. Нагадую, що третього і четвертого січня магнітних бурь не очікується. Зараз я максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з третього по четверте січня і, звісно, дам знати, де саме очікується сильний мороз до мінус сімнадцяти градусів. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В середу, третього січня, у більшості областей температура повітря відчутно знизиться. Північ на Київщині, а також у Києві в денний час термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в нічний температура коливатиметься від мінус чотирьох до мінус шести градусів. В Сумській області буде дуже холодно, вдень від шести до чотирьох градусів морозу, вночі довбануть скажені мінус чотирнадцять, мінус шістнадцять градусів. На Чернігівщині в світлі години доби синоптики також прогнозують мінус шість, мінус чотири, в темні від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою мінус. В Житомирській області вдень плюс один, мінус один, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. Сніг завітає до мешканців Сумщини, Київщини і Чернігівщини. В Житомирській області сніг падатиме мокрий. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі і Кримському півострові вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс один, мінус один градус. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють плюс шість, плюс вісім градусів, в нічний плюс три, плюс один. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс вісім, плюс десять, в темні від нуля до трьох градусів тепла. В усіх областях південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла, нічна мінус один, мінус чотири. На Львівщині, Закарпатті, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час синоптики прогнозують плюс чотири, плюс сім градусів, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Тернопільщині і Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти градусів, нічна плюс один, мінус один градус. В усіх областях західного регіону України очікується сніг з переходом у дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Луганщині в денні і нічні години буде від чотирьох до шести градусів тепла. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень буде плюс два, плюс чотири градуси, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В усіх трьох областях східного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Полтавщині в денний час мінус чотири, мінус два, в нічний від восьми до десяти градусів морозу. У Вінницькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири. І на Дніпропетровщині вдень термометри покажуть мінус три, мінус один градус, вночі мінус чотири, мінус шість. В усіх областях центрального регіону випаде мокрий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Четвер, четверте січня. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів морозу, нічна мінус сім, мінус дев'ять. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри покажуть від мінус двох до мінус п'яти градусів. В Сумській області вдень мінус сім, мінус п'ять, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять градусів. Снігові опади варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотири, плюс два градуси. На Кримському півострові вдень буде від восьми до десяти градусів тепла, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс сім, плюс дев'ять градусів, в нічний плюс п'ять, плюс три. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять, в темні від семи до чотирьох градусів тепла. В Запорізькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс три, плюс один градус. В усіх областях півдня України буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денні і нічні години доби буде від чотирьох до одного градусу морозу. У Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс шести до плюс дев'яти градусів в світлі години доби, плюс п'ять, плюс три в темні. Сніг варто чекати на Волині і Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде мінус сім, мінус п'ять градусів, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Сніг очікується на Харківщині і Луганщині, в Донецькій області без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центр в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Полтавщині в денний і нічний час мінус два, мінус чотири градуси. У Черкаській області в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Вінниччині буде плюс один, плюс три градуси в денні і нічні години доби. В Дніпропетровській області вдень і вночі буде від трьох до одного градусу морозу. Мокрий сніг подекуди з дощем очікується в усіх центральних областях. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.